чотириста чотирнадцятий окремий полк «Птахи Мадяра» оголошує збір на виробництво протитанкових П Т М три. За допомогою нічних дронів установку скидають на ворожу техніку та спрацьовує за магнітним принципом. Ці протитанкові засоби розподілять між собою вісімдесят бригад З С У, що здійснюють активне мінування. Варто зазначити, що ці засоби у підрозділі виготовляють власноруч, а собівартість одного складає п'ятдесят сім доларів. Наразі підрозділ «Птахи Мадяра» оголошує збір на суму шістдесят мільйонів гривень на триста тисяч штук протитанкових П Т М три на потреби вісімдесяти бригад З С У. Донати можете надсилати за реквізитами, що зараз бачите на екранах. Єдині реквізити зборів Мадяра. Наближаємо перемогу разом.
Тяжкий, потужний, що спрацьовує за магнітним принципом. Даний виріб заноситься на позиції за допомогою нічних бомберів, що допомагають здійснити ешелонований захист е- шляхів, шляхом мінування е- можливих шляхів проїзду ворожої техніки для унеможливлення чи ускладнення е- неконтрольованих механізованих штурмів, обрізання логістики ворога, проведення ним ротацій, евакуацій і всіх інших е, штурмового характеру та логістичного характеру дій. Минулого збору ми зібрали з вами за чотири доби сорок три мільйона гривень, чого вистачило на двадцять тисяч одиниць. Але враховуючи відносну дороговизну тої електроніки Джонік, деякі військові частини закупили його самостійно і оснастили передані нами цукерки. Це дозволило сконцентруватися на збільшенні виробництва. Потребу армії у тих виробах я оцінюю в один мільйон штук на рік, це вісімдесят тисяч щомісячно. Мені відомо, що на поточний момент декілька українських виробників боєприпасів займаються кодифікацією та оформленням документів на виробництво того боєприпасу. Згодом, підкреслю, згодом, скільки то займе часу, мені невідомо, держава матиме можливість їх контрактування та закупівлі. Лише пілотами нашого полку протягом місяця встановлюється тисяча п'ятсот плюс одиниць даного виробу, і ми нарощуємо застосування. А в черзі знаходяться сотні підрозділів. За ця-, за час розгону даного проекту ми виробили тридцять чотири з половиною тисячі виробів, і їх отримав вісімдесят один підрозділ Сил оборони України. Надані вами донати працюють швидко, оперативно і раціонально. Можете поцікавитися у будь-кого з переліку тих військових частин про доцільність отримання ними тих засобів. Від імені шістдесяти п'яти підрозділів Сил оборони України і вам уклінно вдячний, що за чотири доби нами було організовано фактично сорок три мільйона гривень на виробництво тих двадцяти тисяч, е, цукерків, про котрі я щойно вам розповів.